Доброго дня, громаду. Звернулася до вільного мікрофону, тому що зайшла вже в повний тупік. Ведуться незаконні дії на рахунок нашого будинку, який побудований в 1903 році. Бездіяльність купив сусід, з яким в мене стіна на півцегли, яка ширина 12 сантиметрів, що рахується міжкімнатними перегородками, бо колись після війни робили такі реконструкції, і так сталося, що жили перед ним дуже добрі сусіди, і ми всі тут лагодили. А тепер він почав, вже рік я воюю, незаконні дії, перепланування, реконструкцію, капітальний ремонт. З першого хочу почати, що він розніс без всяких дозволів наш паркан, якому так само поза 100 років. Потім він взявся до будинку, де три рази зносив стіни і несучі, і не несучі. Саме більше переживаю за свою квартиру, тому що та стіна, що в 12 сантиметрів, він там штробить проводки, він там проводить каналізаційні труби, порушення ведуться на рахунок коменів. Я зверталася всі органи, дійшла, наша влада не реагує. Зі сторони головного архітектора я писала заяву. Була комісія ще в 24-му році, яка винесла обстеження, зробила, який не відповідає дійсності акт обстеження. На протязі року я вимагаю акт, який, щоб зробили дійсно то, що він зробив. Вони то ігнорують. На гарячій лінії, де я звертаюся, вони дають відповідь, що акт мені наданий, і такий самий той акт висилають мені. І звертайтеся собі до суду. Порушення перекриття в підвалі. Одне, вже в моєму підвалі обвалилося кусок перекриття. Він захопив загальний коридор, зніс стіну несучу і розширив собі в своїй квартирі ширину, більшу площу. Але на даний час є окремих три приміщення з окремими виходами. В кожному приміщенні є окремий санвузол і окремі, та якби столове, не знаю, як правильно пояснити. Але саме гірше виходить, що постраждала я, тому що за стіною, яка не являється несучою стіною і неопорною, ніяких дій, ніяких газових плит, умивальників не можна ставити.
І взагалі санузли не можна переносити, вони мають бути так, як вони були в належному стані. Обійшла всі інстанції, БТІ, газові контори, енерго, крім міської ради. Правда, вони мені трохи помагали. Вони перевіряли документи. Перший раз він мені приніс технічний паспорт і показав, що він купив квартиру зі всіма ходами і виходами. Але я маю фотографії, відеофіксації, я маю старі документи, який був наш будинок на даний час, як він купив. На тому було трошки діло припинилося, але далі воно продовжується. Мене постійно спонукав головний архітектор Роман Кушнір, щоб я йому підписала дозвільні документи, і він мені зробить те, що я захочу. Але я казала, я на таке ніколи не піду, і хай він не робить, мені нічого не треба, щоб він робив. Мені треба, щоб за моєю стіною був спокій. Я є стара людина, я є людина хвора, інвалід. Колись в зв'язку з моєю тяжкою хворобою, колись мені друзі купили цю квартиру, скинулися, щоб тут було свіже повітря і тому подібне. І які виходять висновки, дорога громада, що під час війни в нас в районі творяться такі незаконні дії. Всюди в актах пише, що реконструкція. І на що виходить? Що в нас по Золочеві будинки будуються, реконструкція і все інше. 18 числа я була останній раз в мера, хоча я надіялась на його чесність і що він втрутиться в це. Він мені сказав, що годину погуляйте, я вам передзвоню, але ясно, що він і не збирався мені передзвонювати. Відповідь остання, заява остання, яку я надала на міську раду, було 4 числа 7 місяця. До сих пір нема відповіді. Працівники міської ради в прийомній, коли ти приходиш до них, коли я з ними не мала ніяких поганих вияснень, до мене відносилися дуже лагідно і гарно. Але тепер вони ігнорують. Я прийшла один раз. Спочатку листи не доходили, вони мотивували тим. Я їм лишила 3 номера телефони. Просила дзвоніть, як буде відповідь. Я знов була, пройшло 40 днів, відповіді я не отримала. Вони до мене відносяться цинічно і зухвало, або десь комусь вони там розписано, йдіть до Кушніра, а чого я маю ходити? Вони мають, є правила діловодства. Прийшла людина, дайте відповідь. Безлад страшний в районі. Тепер, щоб підключити газ йому, воду, він повністю змінив технічні комунікації будинку. Повністю було втручання в електромережі, було втручання в каналізаційні, було втручання в газомережі. Але виходить, що цьому всьому сприяє наша влада, тому що, щоб щось йому зробити, має бути затверджено і узгоджено міською радою.
Наш гарний мер Ігор Михайлович завжди мені казав, що вони діють згідно чинного законодавства. То я думаю, може, він побачить моє звернення вже через це відео і подумає, як то вони діють згідно чинного законодавства. Я зверталася в поліцію, рік я викликала поліціянтів, на що є заборона міської ради, але я не розумію для кого. Для мене і хто її контролює, я хочу, щоб мені пояснили. Дозвільних документів до того часу мене ніхто з ними не ознайомив. В прокуратуру я зверталася. І що я зробила висновки, що то дуже серйозна система, яка одна одному помиває руки. Прокуратура мене не хотіла спочатку приймати, але з натиском прийняла. Я їм сказала всю ситуацію. Що вони зробили? Вони послали запити в міську раду, в поліцію, в Державну інспекцію України. На тому все скінчилося. Далі мені вислали, що звертайтеся до суду. Але я на тому не зупинилася. Я перейшла всі інстанції і поїхала в Київ. А Державна інспекція України прислала мені відповідь, що було міською радою до них звернення, що він порушує, і вони то зафіксували незаконні дії та перепланування. І мали приїхати туди на комісію зі всіма фактами, але вони не з'явилися. Тоді мені запропонували, що я маю приїхати. Я не мала нагоди, бо я не маю здоров'я, нема фінансів. Я дала доручення своїм родичам, які туди завітали. Вони їх прийняли, роз'яснили. І що виходить? Вони сказали, вам не треба ніде звертатися, є норми і правила містобудування. І що на місці міська влада може все рішити, що вам навіть не треба йти до суду. Отакі в нас система в нас така. І ті люди бідні, які вони знають, що люди юридично не підковані, ні по архітектурі, ні юридично. Вони їх відфутболюють, вибачте за такий жаргон. І люди, такі як власник цієї квартири, Казимір Анатолій, він зловживає, він знає, що йому все дозволено. На початку року він тут тільки ходив і кричав, що він всім подавав хабарі і нічого ви мені не зробите. А тепер взагалі він сказав, та як вона не согласилася на його умови, що він мав мене десь і десь. Не будемо говорити де. І прошу громаду, людей наших, хто страждає від таких незаконних дій нашої влади, я готова, в мене є впливові люди також, що вони сказали, що нам поможуть. Звертайтеся до мене, будемо робити якісь групи і будемо щось боротися з тим безладом. Тому що я ніколи не могла подумати, що в нас в Золочеві до такої дійшли, до такої низості. Та то гірше, як в 90-ті роки, щоб під час війни, за що наші хлопці воюють, за що наші хлопці ложать своє життя? Хай мені поясне наша влада.
І хто стоїть за ним? Хто стоїть за ним, ми всі знаємо. Ми всі знаємо. Я була у Львові, так, я була в міській раді. Але при цьому, що Садовий в нас теж тут сприяє цьому всьому. Всі були в шоці, навіть ті можновладці, що як таке в Золочеві таке дозволяють. Ну, каже, ну то вже взагалі, каже, межі переходить, що межі перейшло. Ну, роблять незаконні перепланування, роблять все, ну, але якось не зачіпає людей. Та як порушені мої права. Я не маю права спокійно проживати. Він одноосібно використовує своє житло. Я вже взагалі не знаю, що взагалі, та то є такий закон про людяність. Яка людяність? Яка людяність? І такі в нас товариші, вибачте, дозволено все. Тепер хочу ще одне сказати. Я не знаю, чи то до когось дойде, чи не дойде. Я прошу всі організації громадські, може якісь журналісти, які розслідують такі справи. Я хочу підключити НАБУ. Я дам свідчення різні, бо в мене дуже багато цього всього є. І працюйте і якось припиняйте ту корупцію і такі дії таких людей. Бо бідні люди без грошей, без нічого, вони не виграють ні суди, ні нічого. Щоб такий виграти процес, я вже взнавала, це дуже великі кошти і дуже велика боротьба. І не на один день, і не на рік. Так що звертайтеся, хто також страждає і не має до кого звернутися, будемо працювати якось разом і боротися за це все.